Fancon в цьому році відкрив свої двері надзвичайно широко. Якщо в минулому році захід відвідало близько двадцяти тисяч людей, то в цьому році було таке враження усі сорок. Секрет дуже простий. Це, по суті, єдиний великий ігровий фестиваль в Україні, а ще він якісний. Ви не повірите, але в цьому році вдалося навіть завести голлівудських зірок. Напевно, найголовнішою став maul cosplay. Це дуже відомий у спільноті геймерів американський косплеєр, а також професійний каскадер. Своє хобі він вивів на рівень справжнього прибуткового бізнесу, має невелику команду та майстерню з виготовлення костюмів. Постійні запрошення на закриті покази, а також фестивалі на кшталт нашого стали запорукою щасливого життя. Як прийти до успіху? Мол готовий закосплеїти кого завгодно. Він комунікабельний, а ще йому трохи повезло отримати перше замовлення на Gamescom ще у дві тисячі одинадцятому році. А яку ж промову видав на тему війни в Україні?
That we are here without fear, and let us be heard from the Black Sea to the Red Square. Tonight, let us make Putin remember. This is the Ukraine, and we are not afraid! That's pretty much it. Thank you guys. Thank you for everything.
Крутий чувак, ніде правда діти. На фанкон цього року взагалі було все, що хочеш. Ігри, кіно, в тому числі і покази ексклюзивних трейлерів, комікси, книги, манга, косплей, круті П К, лекції, їжа врешті-решт та навіть реслінг. Були і зовсім незвичні локації, наприклад, офіційний бус «Динамо Київ». Там, звичайно, можна було організувати класичне дербі у FIFA, але видно, що в клубі намагаються загравати з молодою аудиторією. Трохи знають за тренди, комікс про Ярмоленка видали, мерчу навалили, коротше, діло трохи рухається. Міжнародний бренд Надус Вінсера також став робити більший акцент на українську спільноту. Нещодавно запустили онлайн-магазин саме під ю ей регіон. Там можна придбати актуальні джерсі і ще багато сувенірки. А на фанкон були розіграші, а ще привезли той самий знаменитий побитий трофей з Копенгагену. Та трохи девайсів, на яких і здобувалася перемога. Що в трендах? Ну, мабуть, сталкер два. По ньому було чимало косплею, багато збірок П К, але переважали чомусь костюми все ж таки на тему Resident Evil.
Причому в найбільш неочікуваних проявах. Студія Reborn, яку заснували вихідці з команди, що працювала над серією Метро, представили свій шутер. Він наразі у ранньому доступі в Steam. Можна було пограти спокійно. Має присмак Крайзісу та першого Аватару. Поки складнувато скласти оцінку, але вороги тут капець рухомі та з купою фінтів та захисних шілдів. Зі старту буде кооператив та мережева гра. Ефекти гарні. Жваву увагу викликала презентація книги Хорт «Перший козак-характерник». Саме з нею планують почати неймовірний всесвіт Хроніки Сили. У створенні задіяний Алан Бадоєв, а офіційним голосом став Фагот. Тобто буде паперова версія та одразу аудіокнига.
Десятки верст, жодної душі. Ти подивись на себе, батько з усмішкою ляскав його по плечу.
Artline традиційно демонстрували свої неймовірні збірки, особливо вражають їх новітні варіанти з кулерами, на які виводиться уся інформація по стану комп'ютера, та незвичні форми, в які їм вдається закрутити системи охолодження. За новим компом точно до цих хлопців. Бренди Kuga та Bloody традиційно закрили питання ігрової периферії та розіграшів на фестивалі. Kuga додали у свій асортимент цікаві сумки для геймерів, а Bloody наразі ще більше пішли у яскраві дизайни та футуристичні набори підставки, на які можна одразу запхати як навушники, так і мишку. Так тримати. Ви прослухали основні новини зі світу популярної культури в Україні за дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також, сподіваємося, змогли таки трохи зануритися в атмосферу фестивалю завдяки нам. В нас є знижка в офіційний магазин Наві. Пишіть коментар, якщо раптом хочете її, і ми надішлемо. І, звичайно ж, підписуйтеся на канал. Ексклюзивні репортажі тільки у нас.